Густий смог огорнув столицю В'єтнаму. Ханой очолив рейтинг міст із найбруднішим повітрям. Рівень забрудненості сягнув ста вісімдесяти шести балів. Повітря заведено вважати чистим, якщо цей показник нижчий за п'ятдесят. Смог у Ханої спричинила холодна та волога погода. Дорожній пил, вихлопні гази та інші забруднювачі лишаються біля землі і не можуть піднятися вище.
Гадаю, забрудненість у Ханої спричинена великою кількістю транспорту та будівельним пилом, плюс ця холодна погода.
Tình hình ô nhiễm Hà Nội tôi nghĩ là do phương tiện cá nhân nhiều, rồi bụi mịn của xây dựng ấy, thời tiết nữa.
Усе це дуже шкодить нашому здоров'ю. Ця забрудненість не завадить моїй роботі, проте з погляду здоров'я всі так чи так постраждають.
Công việc của em thì không có ảnh hưởng nhiều lắm, nhưng mà sức khỏe thì em nghĩ là không chỉ có một mình em đâu mà cũng sẽ có nhiều người bị ảnh hưởng, dùng ít dùng nhiều
Як мінімум через це буде важче дихати і люди відчують себе погано.
cái cái.
За офіційними даними, у Ханої вісім мільйонів транспортних засобів. На них припадає третина викидів, які забруднюють повітря міста. Довкіллю шкодять і столичні підприємства.
Повітря брудне, бо надто багато транспорту.
Ô nhiễm nó do khói bụi của xe nó cũng mật độ nó cũng nhiều.
Люди поважного віку та хворі постраждають найбільше.
Mà như tôi thì chạy xe nó quen rồi, ở chạy ngoài đường nó nhiều rồi thì nói chung là cũng cũng chịu đựng nó cũng quen rồi nên cũng không có vấn đề gì cả.
Але такі, як я, хто майже постійно в дорозі, можуть це стерпіти. Я потерпаю від цього вже багато років. Це вже частина нашого життя.
У лютому органи охорони здоров'я Ханоя порадили носити маски та обмежити перебування на вулиці. Другим містом із найбруднішим повітрям став Тегеран, столиця Ірану. На третьому – китайський мегаполіс Ченду.